Друзі, всім доброго ранку! З вами я, Анюта Алієва, і мої рослинки. Сьогодні я хочу вам показати, як себе почувають мої фіалочки, мої нові жителі після пересадки. Першу я вам покажу ось цю фіалочку. Якщо пам'ятаєте, це подарунок, сорт Дарина. Гляньте, як вона вже починає розпускатися, вона гарненька, рожева, така кучерява. Мені подобається. Я чомусь подумала, що вона, скоріш за все, буде ну, така біла або кремова, знаєте. Але вона достатньо така рожева. Ну, гарна, гарна дуже. Так, ну і давайте почнемо. Сорт Асгард. Ось така вона, у неї чомусь листя. Ну, є такі розетки, є такі сорти фіалок, які опускають донизу листочки, а є які прямо стоячі дуже. От. Ну, ось така вона. Ось сорт Електро. Ну, вона ще така маленька, але вона виросте. Ось фітіля. От. Я поставлю, так, зараз покажу вам сорт Гарі-Гарі Ясна, ось така. Я поставлю всі фіалочки оцими фітільками ось в такі банки. Одна в мене була, це з-під сметани. У нас на вагу продають. Я зробила отвір в кришки і туди налью води. Поки що там нема водички, тому що я їх вчора трохи зверху пролила. І там буде водичка, бажано із добривом. Добриво, так як я зрозуміла, всі фіалочники додають, щоб на постійній основі вода була там з добривами, тому у них цвітуть гарно. По-перше, фіалки вони пересаджують 2 рази на рік. По-друге, у них освітлення, ну, лампи, звісно, в мене немає, але ж якось буду без ламп. Так, ось іще одна електра. Гляньте, яка гарна. Отака розетка. І файна краля. Ця більш, бачите, прямо стояча.
Вони будуть отак стоять, напувати себе <laughs> з баночок. Ну, поки що, наче непогано вони себе почувають. До речі, побачила зранку у одної електри оцієї бутончик, і я його, ну, так, цвітонос, я його зрізала, ну, зірвала. Так що він піднявся, я його ж не бачила, коли пересаджувала. Уявляєте, за 2 дні він піднявся так, підріс. Ну, ось так, отакі новини про фіалочки. Чекаємо далі, як вони будуть розвиватися. Нехай вкоріняться, я їх потім почищу щіточкою. Ну, ось так. Ой, ну, у мене, як завжди, щось не фокусує камера. Так, друзі, ось таке коротесеньке відео про мої фіалочки. Почувають начебто непогано. І я бажаю вам гарного дня, тихого, всього найкращого, як завжди. І з вами була я, Анюта Алієва. До скорих зустрічей на моєму каналі «ЭКЗОТИКА В ДОМЕ». Всім пока-пока!